Нещодавно, наприкінці минулого року, в експозиції Музею мистецтв з'явилися дві невеликі за розміром картини самобутнього художника-земляка Степана Андрійовича Проценка. Це стало великою подією в межах відзначення сто сорокаріччя від дня народження та семидесятиріччя з дня смерті митця. Важливим та знаковим для музею стало те, що твори художника були закуплені на аукціоні та передані до фондового зібрання давнім другом, земляком, краєзнавцем, меценатом Владиславом Сердюком, як і той факт, що постать Степана Андрійовича Проценка тісно пов'язана з нашим краєм, зокрема з містом Долинська. Проценко Степан Андрійович – український художник-портретист, реставратор монументального церковного живопису та ікон. Митець народився двадцять четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у селі Керстичі, нині Березівка, Братолюбівської волості Олександрійського повіту Херсонської губернії. В дитинстві Степан відвідував Березівську церковно-приходську школу, потім протягом чотирьох років навчався в майстерні архітектора Якова Паученка у місті Єлисаветград, де згодом відпрацьовував навчання п'ять років. У тисяча дев'ятсот другому році закінчив вечірні курси Єлисаветградського ремісничо-грамотного училища. З тисяча дев'ятсот третього по тисяча дев'ятсот п'ятий рік вчився в Київському художньому училищі, проживав на вулиці Дорогожицькій в будинку генерала Федоровського. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був призваний в армію. За станом здоров'я служив у тилових військах в Одесі, де при штабі був художником. Із-за хвороби зору був демобілізований. Після цього він повернувся в Київ, де з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був на боці Центральної Ради і вболівав за Українську Народну Республіку. Через рік після смерті генерала Миколи Федоровича Федоровського у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, людини, яка з першого дня Степана в Києві всіляко сприяла йому, він виконав свою обіцянку не лишати його родину і одружився з вдовою генерала, яка була ровесницею Степана. В Києві Проценко тривалий час працював реставратором художніх розписів церков та соборів, брав участь у діяльності аматорів сцени, малював театральні декорації, виконував комічні ролі у виставах.
Постійно працював над реставрацією старих образів, ікон та писав портрети. Зокрема, відомі майстерно виконані художником портрети батька професора-офтальмолога Володимира Петровича Філатова, а також портрет писаря Буківської волості Колоса тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року написання. Треба зазначити, що даний портрет переданий онуком до Музею історії Долинського району. Помер Степан Андрійович у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Слід зазначити, що в комунальному закладі Краєзнавчий музей Долинської міської ради також зберігаються портрети роботи Степана Проценка, передані до музейного зібрання завдяки зусиллям Владислава Сердюка. Ці твори нещодавно повернулись з реставрації та наразі прикрашають експозицію музею. За інформацією колег Долинського музею, це два портрети чоловіка та жінки, родичів митця, яким він написав у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, перебуваючи в рідному селі на Долинщині. Загалом колекція Долинського музею разом із відреставрованими творами налічує п'ять портретів художника. Неможливо не згадати про ще одну знакову роботу із зібрання музею мистецтв – картину Івана Савенка «Хлібороб Євдокія Пазенко» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року створення, яку у дві тисячі сімнадцятому році передав до фондового зібрання нашого музею внучатий племінник відомого художника-земляка Андрій Петрович Савенко. На картині зображений портрет матері Івана Григоровича Євдокії Пазенко, а сприяв передачу твору Владислав Анатолійович. У цьому ж дві тисячі сімнадцятому році Владислав Сердюк допоміг перевезенню до музею двох творів відомого живописця, графіка, заслуженого художника України Бориса Йосиповича Вакса, переданих донькою художника Поліною Бабковою. До речі, після знайомства колективу музею з паном Владиславом, ним було передано до фондів музею ще низку предметів, друковані видання, картини з його приватного зібрання, рукописи. І ще раз дякуємо нашому меценату Владиславу Сердюку за чергове змістовне поповнення фондової скарбниці. Щира шана людині, яка розуміє важливість збереження культурної спадщини та робить для цього реальні кроки.